Сьогодні будемо розглядати Hyundai Tucson 2007 року випуску. Дізель, об'єм двигуна навіть не знаю. Сьогодні будуть у нас такі проблеми, як заклинив задній багажник і машина у нас не відкривається. А давайте провіримо ми. Також у нас не робить центральний замок, точніше потрібно міняти мікрики. От, машина у нас є ще реакція на розблокировку. І машина зараз сама буде блокуватися. Також багажник у нас не відкривається. От, взагалі все тихо. Я думаю, що либо изгиб проводки перебитої. Ну, спочатку попробуємо підключити комп'ютер і подамо, бо тому бачите, що щось є з центральним замком. Звісно, можна з салону, думаю, є кнопки там. Ну, давайте зв'яжемося з комп'ютером. Так, машина у нас ще не заблокувалася. Так, ну салон тут, звісно, гарний. Прикольна машина, але по електриці доволі оборудована. Я бачу, є 4 ВД, це, напевно, що повний привід є, я думаю, що тут. Так, давайте попробуємо покласти ключ. Включаємо замок і йдемо до комп'ютера. Так, беремо 2007 рік. І що нас цікаве, це кузовна електроніка. Так, давайте блок управління кузовом візьмемо. І давайте я зразу попробую зробити активації. Подивимося, чи в нас блок ще слухається, чи є якесь відкривання, закривання. І далі щось будемо дивитися. Так, давайте зробимо реле блокировки всіх дверок і попробуємо і закрити машину. Так, от що щелкнуло. І подивимося, чи вона закривається. Так, це закрита дверка. І багажника також у нас буде. Ну, треба мені прислухатися, щоб хтось назвав, чи щелкання є в багажнику. І давайте попробуємо ми відключити замки для розблокировки. І нажимаємо. І йдемо пробувати до багажника, що в нас каже. Так, і все те саме, у нас багажник не відкривається. Так, що робити в такому случаї? Я вже таке робив не в одній машині. Обично в них проводка може бути як тут перегинатися. Потрібно з салону знімати обшивку. Буває таке, що потрібно ламати кліпси, бо буває, що там болтики йдуть аж під багажником, бо інакше її нереально відкрити. Тут навіть мови немає. Так, ну що, будемо ми пробувати проникати в машину. Так, ну що, тут по-любому у нас якось це відкладається. От тут бачу є ручка. Пробуємо ми її. Прийдеться нам лізти туди. Так, я зараз це легенько відкладу. Ці резинки.
Так, ладно, воно сильно тримається. Так, що нам потрібно робити? От бачите, є один болтик, от другий. Мусимо знімати пластик. Не знаю, як вийде, але я бачу, є якесь віконечко. Може, буде удачно якось долізти до моторчика, подати на провці питання. І не забудьте скинути з моторчика фішку, бо тому що релюшки на центральному замку, вони завжди уходять в масу. І якщо будете подавати питання, просто буде курити проводка. Ну, давайте будемо пробувати розбирати. Так, ну що, я от відклав цей пластик. Ну, є тут якийсь кабельок, але це точно, що у нас не на моторчик, не на привод. Ну, давайте попробуємо знімати оцей болт, цей і також два відти, і пробуємо цукату. Якщо вийде, знімемо, а якщо ні, будемо ламати защілки, бо туди ми не доберемося. Так, <clears throat> от я склав, відклав, і у нас все-таки защолки відщолкуються. І бачите, попробуємо, я думаю, що вона витягнеться, а там будемо далі дивитися. Так, ну от, зняв дверну цукату. І от у нас, що нас цікаве. Ми можемо попробувати і вручну, звісно. О! Я думаю, що він тепер должен піти. Бо нема або сюди в нас або нема питання. От яка фішка цікава. Ну, розпіновку можна знайти центрального замка. Я думаю, що можна знайти. Так, давайте подивимося, куди ця проводка йде. Йде вона у нас на цю білу фішку. Ну, взагалі, я думаю, бачите, це закрито. От. А це у нас відкрито. От. Ну, давайте тако воно було, так? Отако має бути відкрито. Тако вроді би відкрито. Ну, давайте я зараз повірю. Так, <clears throat> ну от я відкрив все-таки багажник. Так, ну що, вам потрібно до цієї тяги добратися. Щось тут зірвано, я думаю, що. Либо щось з цим замкове, либо шестерні там зірвало. Ну, нічого, головне, що ми відкрили багажник, а далі будемо дивитися. Скоріше, що мені дуже здається, що тут щось обломане в цім замкове самому. Ну, будемо зараз розглядати і изучати, як це відкривається. І там будемо все дивитися. Так, ну що, я дивлюся, що самий замок у нас не клине. Все-таки проблема у нас в електриці. От я закриваю, і багажник у нас відкривається. Так, ну, попробуємо зараз ми не так зробити. А зараз ми попробуємо. По-перше, у нас ще й не робить пульт. Я зараз спробую, щоб у нас машина бачила, що дверка закрита. І подивимося, чи в нас закривається сам, сюди йде питання. От, я закриваю.
І давайте даємо питання. Ну, спочатку йдемо пульт робити. Так, от наш самий брелок. І у нас кнопка, бачите, вона взагалі втоплена, вона у нас немає ніякої реакції. Оце відкриває, що ще бликає, бачите? І в машині бликають поворотники, а ця кнопка у нас не робить взагалі. Давайте пробуємо розбирати це і міняємо мікрики, зразу дві штуки, а там далі дивимося, що робити далі. Так, <clears throat> ну от наші мікрики. Так. Що з камера не фокусується. Так, оцей у нас передній заклинивший. І цей теж у нас заклинивший. Мікрики в мене є на різні пульти, які існують. От такі ми будемо ставити. Ну все, паяємо дві штуки нових, а там далі будемо дивитися. Так, ну що, еле спаяв цей пульт. Так, ну що, діагноз такий, що насправді взагалі не приходить питання на моторчик. Взагалі, скаже, що проблема у проводки. Це в нас йде через блок, який знаходиться в салоні. Так, що робити? Ну, я вам показав, бачите, щоб відкрити дверку, достатньо просто зняти дверну карту. Оце замок закритий, от замок відкритий. От закрито, відкрито. От таким положенням ми відкриваємо і спокійно відкриваємо задній багажник. Так, що далі ми робимо? Насправді ми знімаємо зараз фішку. Дивіться, тут який інтересний механізм. Якщо у нас відкривається оця дверка, я дивився на схеми, то тоді у нас відкривається саме скло. Тут теж, бачите, є якби фіксатор якийсь. Тут же є електрика. Я навіть не знаю, що це за датчик. Ну нічого. Що починати? Ну, звісно, що будемо починати з проводки. Так, розсоединяємо ми білу фішку. Далі ми розсоединяємо, бачите, тут колись щось хтось робив. І відключаємо тут і дивимося, чи взагалі привод моторчика, чи він ісправний. Так, от знайшов я схему автомобіля. Ну, це машина і оборудована електрикою дуже. Так, це у нас задня права, а це у нас багажника дверка, бачите? То як це поняти, поки що не знаю. Так, четвертий контакт у нас, я думаю, що це буде плюс. Далі у нас буде, бачите, тут якийсь резистор якийсь, бачите, він ще й від маси. Да, дуже, дуже дивно. Так, це у нас Г18, це маса. І тут у нас показано, що є якийсь переключатель в самім замку.
Так, давайте будемо дивитися цю схему. Так, я не думаю, що тут йдуть якісь запобіжники. Поки що не бачу. Бачите, це у нас все управляє блок. Якщо б всі дверки не робили, то я розумію, що буде питання на блокове немає. А, да, але що це у нас за спіральки тут? Поки що. От. А, ну нічого. Будемо дивитися. Схема є. Якщо схема є, то і буде якийсь результат. Ну, давайте, з чого почати, звісно, я би почав з контакта номер 4. Ну, тут я бачу, що вказано буква М. Бачите, зелений провод. Так, якщо вам буде видно, це по-любому на нього буде проходити плюс. Чорний у нас по-любому буде. Це в нас плюс, буде в мене, скоріше всього, земля. А ці два проводи, хто його знає, чи тут може є мікрик, може бути, як у цім замкові. Ну, я би хотів зараз перевірити, чи приходить сюди взагалі питання у нас на цю фішку. Так, не знаю, як би вам показати, якось я буду знімати. Так, от фішка наша. Так, я кладу на чорний провод масу контрольки. І на зелений провод я кладу контрольку плюса. Ну, вам немає різниці. Далі я беру брелок і давайте попробуємо на розмикання. І бачите, що лампочка загоряється. Так, закриття буде наоборот. Так, пробуємо відкрити. Тут схоже, що проблема у нас з самим замком. Я думаю, що питання є. Дивіться ще раз. Я відкриваю. От. Відкрив. І воно має у нас робити. Давайте тоді пробуємо, дотягаємо цей замок, а далі будемо дивитися. В общем, взагалі, сам привод у нас робочий. На схемі вказано, що там є мікрики всередині. Коротше, що з цим замкове, все-таки не в проводці діло. Бачите, я зараз даю питання, я зараз покажу вам, і самий привод у нас робочий. Так, от подаю питання, бачите, і зараз шевелиться моторчик. От, закрилося. І також у другий бік, от, відкривається. То розбираємо замок, подивимося, що там всередині в ньому. В общем, взагалі, замок ісправний, не бачу смислу розбирати його. Так, от два контакти верхні, це мікрик, кому буде надо. При замиканні дверки вони мають замикатися. Він ісправний і також привод у нас ісправний. Проблема у нас все-таки в проводці. Будемо дивитися. Я неправильно розпіновку дивився, оцей контакт і цей. Замок у нас не оригінальний, на ньому немає номерків. Схоже, що його міняли. Видно, що з цим колись боролися. Ну, проблема у нас не тут. Проблема, я думаю, що у нас на машині. Будемо дивитися далі.
Так, ну що, не приходить питання на закриття. Вообще, взагалі, мікрик бачить. Оці два проводи, щоб ви знали, що вони йдуть на мікрик. А це у нас на моторчик, бачите? Зелений і, не знаю, такий він, типа, навіть не знаю, якого кольору, що це за провод, такий бірюзовий якийсь. Ну, суть у тому, що я почав тягнути проводку, і тут почало все відриватися. Ну, приходиться це все розмотувати. Ну, на всякий случай, ну, для тих, хто хоче, то краще зняти клему, тому що тут можуть йти прямі плюси. На цим краснім проводу може бути плюс постійний. Ну, нічого, ми будемо це розглядати зараз. Схема є. Все-таки я розібрався, тут таки все-таки знаходиться мікрик. Кому буде треба, то щоб ви знали, якщо він не буде робити у вас, оці два проводи мають замикатися. Коли машина закриється, вона має замикати їх. Якщо вони не будуть робити, то у вас центральний замок не буде просто робити. Ну нічого, дивимося далі. Так, ну що, от тут багато проводів, такі все-таки перебитих. Я два потягнув, ну тут за 5 відломаних. Так, да, 4 відломаних. Ну, що я би не хотів, то це розривати оцю заводську гофру. Тому що буде попадати влага, то воно скоро вийде з строю. А, ну, як це все просолити? Сюди можна запхати дротик, ці провода я спасу, все ми зробимо, все попаяємо. В общем, взагалі, центральний замок не бачить взагалі у нас багажника. Він просто закрився і обламався. Але мікрик самий робить. От на ці провода це точно робочі, бо я їх закриваю вручну от моторчиком, то у нас включаються поворотники. Ви знаєте, коли замок закривається, то воно має забликати, то воно вказує, то, що всі дверки закриті. Ну, у більше в заводському варіанті, то воно може не давати сигнал на аварійку, щоб показувати, що дверка якась не закрита у нас. Ну все, от тут основна проблема. А далі що ми все спаяємо і будемо все перевіряти. Так, ну що, запаяв. Практично обвив 7 проводів, почти 9 проводів. Ну, ті проводки я припаяв. Все в термоусадку, ну, надіємося, що тут вже більше проблем не буде. Ну, основне питання у нас не приходило, то на проводок. Оце мікрики, бачите, там на схемі вказано, що це, бачите, має замикатися. Тоді буде у нас приходити сюди плюс, коли буде замикатися. Ну, давайте попробуємо. Не знаю, чи буде робити воно. Але надіємося, що буде робити. Так. Давайте, щоб я зараз опять. А, взагалі-то в мене обшивка снята. Ну, пробуємо, закриваємо. Так. Спочатку треба розкрити замок. Да, бо я ж неправильно склав. Так, якщо я відкриваю його, то що буде? А ну, попробуємо зараз.
Тоже щось не то. О, все, от воно закрилося. Так, ну пробуємо. Відкривається. А це у нас верхнє скло, я так розумію, бачите? Отут, бачите, клас, це, наверное, стекло, а це don't у долині показано. Ну от, це стекло у нас відкривається. І також все відкривається. Ну, пробуємо зараз замкнути машину. Так, мікрик також зробив. А, має у нас поворотник світити, показувати, що буде машина у нас закрита. Пробуємо. І бачите, показує, що дверка у нас щось не закрита десь. Відкриваємо і закриваємо. Щось не в порядку у схемі, щось скоріше, що є проблема все-таки з замком. Бачите, тут закривається, закривається. І подивимося тут. Тут теж закрилося і тут закрилося. Попробуємо відкрити, чи не клеєний цей замок. Відкриваємо. Так, і пробуємо відкрити багажник. Багажник у нас відкривається. Так, у чим проблема? Що не бачиш, що щось закрито в машині. Ну, поки що я лише відкрив капот. Я не думаю, що тут є провода на консервателі. Так, давайте подивимося, що тут у нас є. Ну, суть у тім, що щось неправильно в машині. Либо не бачу, ага, дверка не закрита водительська, все бачу. Так, і тепер у нас має, коли повне закриття, має засвітитися. Воно не світить. Не світить, ребята. А має світити. Указано, що все закрито в машині. Ну, підключаю нове на комп'ютер, дивитися, що у нас десь не закривається. Так, а от, бачите? От, машина закрита. Все-таки є у нас ще мікрик на цім. Це дуже класно, що у центральнім заводські, ну, замках, взагалі на кожній машині, у вас є от мигаючий індикатор, який видає центральний замок. Коли у нас машина справді все закрита, тоді у вас буде мигати. Тоді вам дає сигнал, що машина вся закрита. Якщо у вас не бликають будь-який поворотник, то значить у нас просто не, якась дверка не закривається. Так, усе. Далі підключаємо комп'ютер. Хазяїн казав, що ще деякі є проблеми тут по електриці. Ну, будемо знавати. Також провіримо задні щётки, чи вони включаються. Да, ну, кстати, машина доволі класна, дуже гарний салон. І дуже класна, компактна, висока. Бачу, є подушки безпеки, дивіться, тут, тут, також тут є. Ну, машина доволі оборудована даже.
Ну все, на цім я ремонт завершаю. Поки що так. Бачите, була проблема все-таки в проводці. Ну, ковиряли замок, там, скоріше, що там вже була проблема, провода перегиналися. Ну нічого. Поки все хорошо, далі узнаємо, які в нас є проблеми по електриці. Схема є на цю машину. Слава Богу, є розпіновки всякі, також можна боротися з якоюсь електрикою. Коли є схема, то мені легше. Коли немає схеми, важко шукати в ручному режимі. Все, всім дякую за увагу, такий сьогодні ремонт.